Вітаю! В середні віки церква відігравала величезну роль в житті людини. Церковні закони були вагоміші за державніші. Всі платили церкві 10% своїх прибутків, а головне, католицьке віровчення не можна було змінювати чи доповнювати. Будь-яке вчення, що відхилялося від уставлених традицій церковних законів, оголошувалося єрессю, тобто злочинним відхиленням від церковних норм. А люди, які сповідували єресь, єретики, тобто ті, що відійшли від правильної віри. Для боротьби з єресями та єретиками була створена інквізиція. Інквізиція – церковний суд для пошуку, допиту та покарання єретиків. Створено інквізицію в середині 13 століття, проіснувала до 1834 року. До єретиків також відносили чаклунів, ворожок, відьом тощо, а не тільки послідовників нових віровчень, наприклад, катарів. Якщо подобається, заходь на мій канал. У списки відтворення там є і з історії України відео, і з всесвітньої історії. Коли людина потрапляла до рук інквізиторів, її допитували. Стратити єретика можна було лише тоді, якщо він сам зізнавався у скоєнні церковного злочину. Людина, звісно, заперечувала, тому інквізитори застосовували найрізноманітніші та найжорстокіші методи та пристрої для катування, в ході яких людина, щоб позбутися болю та катувань, зізнавалася у будь-чому, навіть у стосунках з дияволом. Після признання вини єретика страчували. Вбити можна лише було без пролиття крові, тобто втопити, повісити або спалити. Це робилося публічно, зганяли усіх жителів, хоча інтернету тоді не було, люди самі бігли на страту як на певну розвагу. А ще публічно, щоб і інші не робили це для залякування. Найпоширеніший спосіб страти – спалення. Аутодафе – справа віри. Люди майже всіма органами відчуттів сприймали біль страченого. Вони бачили його муки, чули крики та відчували запах горіння. Ідеально, щоб була наука для потенційних єретиків. Засуджених везли через місто до місця страти, прив'язаного до воза та в ковпаку єретика. Потім прив'язували до стовпа, обкладали хмизом та підпалювали. Отже, єресь – вчення відмінне від католицького. Єретик – людина, що відступила від вчення церкви. Для боротьби з єретиками створили церковний суд – інквізицію. Отже, бажаю успіху у вивченні історії України та світу.